Привіт усім, з вами kriperoid Channel і...
І HappySlaym! І в цій серії... А, HappySlaym це четверта, четверта серія нашого летсплею в Minecraft з модами, які я зараз перечисляти не буду.
Так, так. тридцять один мод, я порахував.
тридцять один, так?
Так.
Не знаю. Так.
А де всі пластинки?
Що?
Де всі пластинки?
У великому сундуку. Чекай, я зараз крафт показую.
Я щось там видів.
Вот. От така фігня — це кранік.
Де? Та нема тут е, цих пластинок.
Що за нафіг? Та ти їх забрав!
Де?
Я не знаю, вони там були. Вони там були, ти їх забрав. А во, во, гімнюк!
<laughs> А зато ти в мене не забереш ось це.
Не чіпай мене. Що? Та мені його нафіг не треба.
Ха-ха-ха.
У моєму летсплеї в мене більше стаку. <laughs>
У мене золото є, золотий зливок. Ти уявляєш, наскільки це круто?
Кажу, в моєму летсплеї в мене є більше стака. Вот, все, я беру кранік і йду збирати резину.
Ну? Ну зараз я зроблю собі кранік.
Роби свій кранік. Все, у мене є чотири резини.
Зараз я вас навчу, як його крафтити.
<laughs>
Наскільки я пам'ятаю. Так. Так.
Я, я вже показав.
Ой, забув взяти.
Все, я вже пережарюю резину, став цей, поставиш.
Тут нема.
Так, дерев'яне вугілля.
О, тут.
Все нормально.
О, тут нарешті є дошки.
Так, тут ще десь дві резини було. А во, все, є норм. Все, зараз я скрафчу е, стоять. А нам спочатку... Що? А, все норм. Спочатку нам треба не, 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 не.
О, такого крафтиться краник.
Так, блін, відкриваємо.
Ось так.
Блін, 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 все наплутав. Всі кнопки проплутав.
О, я йду на, на, на дещо нарубаю файно для підлоги.
Чого?
Одного дерева. Воно дуже гарно виглядає для підлоги.
Як хочеш. Я. Ні, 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 я, я хату буду робити, а не ти. Ти зробиш якусь фігню. Я не хочу фігню мати. Я хочу гарну хату.
А ти кажеш, ти будеш мати фігню.
Я збудую свою хату з блекджеком.
Добре.
<laughs>
Що, будемо будувати ціле місто чи що?
Ні. Ми будемо будувати те, що нам треба буде. Знаєш, зараз ми, ми перше зробимо простий генератор. Знаєш, для генератора нам потрібна желізна пічка, е, три, е, ж, три желіза обкаленого і одна батарейка. Та ну, блін. Отак, батарейка. Батарейка крафтиться. Е, коротше, я пам'ятаю, як крафтиться батарейка, так що все нормально. Значить, батарейка. Ти тут?
Тут, тут.
Що, щось ти...
Ну, крафт, бата... крафт батарейку, бо я ж сам забув, як воно крафтиться.
Склеротик. Почекай, мені треба два алюмінію. Ні, чотири алюмінію. У нас десь був алюміній.
Ага. У мене є tin і copper.
Дай мені tin! Tin це є алюміній. Чотири тіну мені дай.
Добре, зараз даю. Ось. Раз, два, три, чотири.
Дякую. Що ти тут?
І наше того.
Що? Мені нашу коперу. Так, а хоча, в принципі, да, він мені потрібен, значить, резина. Нам потрібна резина. Шість резини є. Тепер ти дивися у верстак. Показуй своїм глядачам.
Добре.
Значить, зараз ми крафтимо дротик, шість штучок. Ти показав?
Ось так. Ага.
Все, от забираємо їх. Тепер ставимо так. Отак, отак. І отут два редстоуна. У нас виходить батарейка.
Батарейка.
Е, значить, для чого нам треба було батарейки? Ага, у нас є желізо, три штучки.
Ось зараз.
Тут є дві. Во, три, все нормально, все є.
Ось мені треба було дошок.
Так, і отак. Все, бачите, желізо двічі. Зливок желізний. Ми ще раз ставимо пічку, і з нього виходить е, отаке от желізо. На, покажи, подивись. На, от. Це зливок желіза переплавити в пічці.
Отаке во переплавлене желізо, отаке во.
Вот, пере... желізо двічі переплавлене. Все, отак і ще раз в оцю пічку. Ця пічка набагато швидше жарить.
Бери.
Все, давай. Все, отак от.
Так.
Є.
А тепер де кого треба настрашити.
Так, тепер нам треба желізна пічка. Все, я сколупую оцю. Все, і тепер робимо так. Дивись в верстак. Отакий от рецепт. Це желізна пічка, три обкаленого желіза і батарейка. У нас виходить генератор. Генератор поки що ми з ним нічого не будемо робити.
Так.
О, клас. Класно. Вот, все. В принципі, всі рецепти ми зробили, а тепер йдемо. Е, що, що нам треба? М, нам треба ще один redstone, одну пилинку редстоуна, і ми будемо круті.
Ну добре, я йду в шахту, подивлюсь, може, ще щось нарию файного.
Е, добре. А я, я теж піду в шахту тоді. Маєш кам... А, блін.
Йой, зомбі! Ну скільки вас тут може бути?
Все, я собі зараз зараз кірок скрафчу побільше.
Як ви вже надоїли нам.
Дві штучки. Дві кам'яні, одна желізна, все, круто.
Зараз як перехрещу його.
Так. Все, блін. Їсти, їсти. Маєш щось їсти? У нас їди нема, ніфіга.
Ні.
Чого ти не зробив ферму?
Зараз я прийду.
Добре, він зараз прийде. О, у нас є сира курка. Все класно. Все класно, у нас є сира курка. З сирої курки ми зробимо пожарену курку.
Пс, ні, треба почекати, поки вона пожариться. Значить, коли він прийде, я поясню, на що нам потрібен генератор. Хто не знає, хто не дивиться мій летсплей. Дивіться мій летсплей на моєму каналі. Так, все, в принципі, давай ще одна курочка, і ми, ми свалимо в шахту. Будемо там копати редстоун. О, в нас є, в мене є п'ятдесят вісім факелів. Це, походу, були його факели. Да, це були його факели. Все, офігенно. Все, спуск, йдем, йдем, йдем вниз. Во він, во він тут стоїть. Бл-бл-бл. Все, пішли далі. Гниль. Все, спускаємося нижче, нижче, нижче. Це треба викопати. Це нам знадобиться. Стоять. Що там з параметрами?
Усе, ви мене дуже вибачте, я вже прийшов.
Так зробимо. Все, привіт. Нам би тут без тебе нудно не було. Вот, я чекав тебе, щоб пояснити, що, що таке генератор і на що він потрібен.
Зараз я в печері зараз, вибачай.
Я теж в печері, все нормально. Я там, я просто розказую. Е, значить, генератор — це фігня, яка спалює вугілля і за рахунок...
Добре.
А-а-а! Мене взірвав кріпер.
<laughs>
Насрать. Е,
Ой, я знайшов е, желізо.
я його викопував вроді. Не піднімай мої речі, будь ласка.
Я нічого, я не знаю, де це є навіть.
Я умер.
Ну де? Де є багато місць, де можна вмерти, так спокійненько.
Так, в мене десь були твої факели, а вони. Все, а значить, генератор, який, річ, яка... Ще один кріпер! Fuck!
<laughs> Нашого друга сьогодні щось дуже сильно вбивають.
Значить, генератор.
Помінем його.
Штука, яка спалює вугілля і генерує скелет!
<laughs> І генерує скелета, та?
Ні, скелет. Та, блін. Та ну, кожен раз, коли я розказую про генератор, що з'являється якась пакость і починає мене вбивати. Так, все, п'ятдесят вісім факелів, все нормально. Спалює вугілля, генерує енергію. Енергія — це все, на чому базується мод Industrial Craft, який в нас стоїть. Отак, все, все, позбирали, все, я нарешті. Все, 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 нікого нема. Значить, вот.
Ох, везучий ти.
Дуже.
О! А я знайшов вісім, дев'ять, десять, одинадцять е- желіза.
Значить. Так вот, почекай. О, це добре. Ще би ти знайшов редстоун, я тебе вже би взагалі розцілував.
дванадцять. Ні.
Можливо. Якби тобі повезло.
тринадцять.
Чого? Желізо?
Желіза.
Кріпер! Грьобаний кріпер. Все, пішов геть. Все, я, я захистився від нього. О, він мені желізо знайшов. Гарний, гарний кріпер.
Все, я два желіза маю. Все, мені потрібен redstone. Тут занадто високо. Ти, ти на якому рівні?
Я другому.
Ні, не який ти рівень, а на якій ти висоті знаходишся. Скажімо так.
А, п'ятдесят шість.
Ну, клас. Нам треба, нам треба повище.
Я тільки зайшов в печеру.
Нам треба дуже нижче, нижче набагато спуститися, щоб знайти redstone хоча б.
Ну зараз е, я, в мене перестануть лаги, і я буду обробляти печеру. І тут вже все обробляти, щоб гарніше було.
Тільки наверх не вилазь, бо я бачу по мінімапі, що там. Е... Опа, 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 опа. Що там?
Я вже наверху.
Що там? Та злізь вниз, тебе зараз почнуть вбивати. Ніфіга ся тут ресурсів, але поки що я прийшов тільки за редстоуном. Ми це все пізніше викопаємо. Отак.
О, верстак, хоч буду мати що їсти.
Верстак?
Та.
Ти будеш їсти верстак?
Та де, я булочки, в ньому зроблю булочки.
А ну так ти кажеш, верстак буду мати що їсти. Я щось собі що ти будеш верстак наминати, що ти настільки голодний.
Як ти верстак їсти? Поясни.
Так береш і їш. Блін, все одно за, за цей. Опа, там ще якась шахта є. Зараз залізем, залізем, все, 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 давай.
О, тепер мені повезе трошки.
Отак, вода мені нафіг не надо.
Мені треба буде відро. От що мені треба буде.
Тебе було два відра. Так, все, зараз знайти redstone і все.
О. Тепер мені треба переплавити хоча б три.
Желізо? Ну, переплавляй.
Так.
Хоч, хоч піди сюди, у мене тут дофіга желіза, у мене тут дофіга желіза.
Мені зараз треба три желіза, щоб я зробив відро, а через відро я дещо зроблю файне.
Що?
Відро налию води, ось що зроблю.
Ти мене, ти мене втопиш?
<laughs> Буду робити ферму.
Ти мене втопиш?
Ні.
Добре.
Те, що мені пригодишся.
Я тобі redstone знайду. Отак. Fuck, там кріпер.
О.
У мене нема меча. What the fuck. Де геть?
О, во, як крафтиться відро.
Взірвись, взірвись! Все нормально. Нормально, я живий.
Перейду, наберу в нього водички. Карточку подивлюсь.
Я живий, все нормально.
Ага, найближче озеро там.
Опа, опа, real meat, real meat. Я знайшов real meat. Все, ми, ми, ми вже можемо робити портал в ад. У нас є реалмітова кірка. Вона така сама, як алмазна. Так, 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 так. Треба якось спуститись так, щоб на цю лаву не наткнутися. Ем, Давай, або. Ладно. Мені треба редстоуну, але якщо, якщо я зараз не йду алмази, я теж не буду.
Кріпер!
А ти, в тебе там ранок, так?
Ні, мене ніч.
Ніч, то спускайся в шахту. В тебе там ноч.
О.
Файно взірвався. Він там дім не взірвав?
Прям на мене, у мене лишилось півтора сердечка.
Круто. <gasps> Алмази!
Знайшов?
Так, мінімум чотири штуки. Але я їх не буду викопувати, бо я зараз вмру.
Та хоч то добре, що ти знайшов. О, в нас хавчика взагалі нема.
Я знаю.
Доки я вб'ю пару свиней.
Redstone, yes! Я, його, я знайшов redstone. Все, круто. Все, жизнь удалась.
Молодцом.
Ой, його тут досить багато.
А мені треба палички, отак, раз, два. І каміння. Ох.
Я ще й желізо викопаю.
Ну, досить такого піде. Вб'ю свиню.
Все, я зараз викопую желізо. О, ще redstone. Офігенно, офігенно, все. Ми в редстоуні. Ще й лазурит. Во, лазурит тут потрібна штука, ти це знав?
Знав. Маркери робиться.
Не маркери нам потрібні, нам потрібний цей, що накопичує енергію, лапак.
А ми в цій частині будемо робити, е, як він називається там, кар'єр.
Мацерат? Який кар'єр? Ти що, злий якийсь? Тютю.
І така штука, як кар'єр називається. Він сам риє шахту до корінної породи.
Нам ще чуть-чуть зарано кар'єр.
Ну, а взагалі його будемо робити?
Ну, я думаю, що будемо. Все, тут вже п'ять алмазів, як мінімум. Знаєш, на що ми будемо просирати алмази?
А.
На провода
А.
алмазні. Так, зараз треба дуже обережно, щоб не впасти в лаву. І тоді все буде добре. Якщо я зараз не вмру, ніякий кріпер мене не взірве. І мої алмази. Щас треба дуже... Чекай, бо я граю без звуків, треба хоча б якісь звуки включити, щоб я чув хоча б, як хтось шипить за спиною.
О, зараз я поїм, я буду мати зараз м'ясо.
Так, це круто. Ей, чуєш, нам вже треба серію закінчувати.
Чого? Ще, ще можна подивитись трошки.
Ще одну хвилину. Ще одну хвилину. І треба закінчувати серію. І в мене немає їди.
То вже чотирнадцять хвилин.
Га?
То вже чотирнадцять хвилин, майже п'ятнадцять.
Ну, кажу, п'ятнадцять хвилин закінчуємо серію. Нормальна серія. Так, хоч є одна нормальна серія.
Ну.
Так, я заблудився. А, ні, все нормально. Зараз лягнемо спати.
Бо я поїм стейка.
Так, желізо треба викопати, воно нам знадобиться. Значить, я буду крафтити, а ти будеш сидіти в шахті і копати ресурси.
Я зараз не в шахті, я зараз дещо роблю.
Добре, але ти потім будеш сидіти в шахті і копати ресурси. А я буду все крафтити.
Я зараз фарму роблю. О, все, ось і все, серія кінчається наша. У мене вже максимальний час.
Значить, все, з вами був HappySlaym і...
І kriperoid Channel.
Значить, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляйтесь в групу, всі ссылки, вот, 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 вот цей звук. Всі ссылки в описі внизу. І, в принципі, все. Всім па-па!
Па-па, до наступної серії.